Всім привіт! Мікрохвильова піч дуже сильно гуде, тобто такий вібрація, гул, і вона нічого не гріє. Знімаємо кришку, виключаємо з розетки, само собою, перед тим. Завжди в такому випадку десь шукаю якесь є коротке, в основному мало бути. Ну, по, по високій частині. Тут запобіжника високовольтного немає, тобто відразу дріт у нас йде з, з трансформатора на конденсатор, і тут є діодик. І, ну, інший на магнетрон дріт. Е, досить часто буває от в таких випадках, що коротить е, десь магнетрон на корпус. Ну, я беру один вихід високовольтного конденсатора, який там не видно погано, і на корпус. Досить часто починаю таку перевірку. Нічого не показує. Інший вихід на масу показує двадцять п'ять ом. Так не має бути. Тобто виводи конденсатора, ну, ні один з виводів не має показувати короткого, ну, низького опору на землю. Е, що, пробую. Там може бути діод пробитий високовольтний. Ну, його відкрутити, перевірити, чи він цілий. Конденсатор буває в Samsung, оцих старіших, буває, ну, просто здувається, там закорочує він. Так як тут запобіжника немає, ну, запобіжник високовольтний мав би згоріти. Так, показує на конденсаторі коротке. Ну, це не факт, що конденсатор. З магнетроном можуть бути проблеми. Пробивають, тут є конденсатор між виводом і на сам корпус. Тобто відносно корпуса міряємо виводи самого магнетрона. Так, все, ми вже знайшли. Вивід, тобто закорочені, тут є такі прохідні конденсатори, вони закорочені десь пробили на сам корпус. Відкрутити потрібно зараз магнетрон, зняти оцю кришечку і далі побачимо, що сталося. Магнетрон на робочому столі, от це, що я показував. Корпус і вивід магнетрона у нас показує низький опір. Обкусуємо. Обкусив, ну і в нас, ну, само собою, коротке на корпусі залишиться. З цієї сторони нема, з цієї сторони є. Тобто отут він пробитий, тут не пробитий. Ну, міняти повністю цю, цю штучку, ну, відповідно, тут відносно корпусу нічого не має дозвонитися. Має другий такий прохідний конденсатор з іншого магнетрона. На корпус він, надіюся, не дзвонить. Це. Так.
Нічого немає. Все добре. Буває, що не в омах, а в кілоомах, там один кілоом, два кілоом, навіть більше, здається, бувало, що показував опір на корпус. Буває, що тут така дирочка навіть прогорає, видно чорну. По-всякому його пробиває, вилітає. Зараз оце буду витягувати його. Він тут просто якби на заклепках таких отвори пробиті і тут розклепано. Це витягую, зжимаю акуратно це все, ті, ті закльопочки. Хтось там паяє, ще щось. Ну, тут велике навантаження, температура. Я беру, ну, зачищаю, скручую так легенько, рівно обрізаю. І сварка. Звичайний зварювальний інверт, звар, ну, зварка, звичайна, вісімдесят ампер, один крокодил на мінус сюди, а на плюс просто з батарейки гриф, ну, графітовий оцей стержень, торкаюся, і воно його гарно зварює так, практично як заводське воно робиться. Так, нові прохідні конденсатори з дроселями вже є. Тут їх обрізав, просто зачистив, зробив скрутки поки що. І йду їх зварювати. Тут поки що, ну, просто вирівняв, приставив, оці штучки розвальцюю акуратно якоюсь брушилом. Його вирівнюю, потім плоскогубцями обтискаю, ну, щоб був контакт між масою і оцим, цією, цим контактом, цією пластиною. Іду звар-, зварювати оці штучки. Так, на місці зварки. Значить, зварка в нас е, мінус крокодильчик червоний. Включаю сюди. Трошки світло не дуже. Ракурс. От. Це в нас мінус, хоча червоний крокодильчик, а може й плюс, не пам'ятаю вже точно. І просто от стержень з батарейки графітовий. Тут зверху я його обточив, можна болгаркою, можна на точилі, і накрутив просто дріт. І ну, так легенько, ну просто як зваркою, точковою воно зварюю. Включаю апарат. І так. Ну, недовго треба, не знаю, тут треба з чуттям. вісімдесят ампер в мене стоїть. І легенько зачищаю об бетон, <laughs> ну, сам електрод, скажімо так. І ненадовго дотуляюся. Оп. От така от гулька вийшла. Досить гарна, правда?
Тепер переставляю електрод сюди, на другий контакт. І та сама операція. Електрод легенько чищу об бетон, витираю, бо він завжди там лишається якийсь. Цей дроти можна погрубші взяти було, ну, у мене такі, там, не знаю, січення, напевно, одиничка. І так, тут також дотуляємося. По-моєму, не дуже вийшло. Щось там не так. Ще раз. Пу-пу-пум, та не вийшло. Пробуємо. Ну що ж, на робочому столі вже. От такі гарні у нас гулючки получилися. Майже заводські. Ці зараз я просто беру шило. Отак, чик. Кручу, розвальцовую. І потім плоскогубцями це все обтискаю. Та й все. Все у нас на місці, все підключаємо, перевіряємо відносно мінуса наші контакти. І тепер нічого немає. Складаємо назад кришечку магнетрона і користуємося мікрохвильовкою, гріємося далі. Ну, бо досить часто там в сервісах ніхто з таким не бавиться, а просто заміна магнетрона та й, та й все. Магнетрон там китайський коштує немало, оригінальний там взагалі під тисячу може бути, дев'ятсот тисяч гривень. Ну, само собою, заміна роботи. Ну, кому допоміг, сподобалось, підтримайте лайком. Всім па-па.